Так, Венздей, тобі треба натиснути на одну кнопку. Давай швидше обирай. Відмінний вибір. Адже зараз на тебе впаде ціле відро з хробаками. Ха, це так бридко. Лови. Черв'яки та земля. Ви справді вирішили мене цим налякати? Еніт, ти вирішила з мене посміятись? Добре, я познайомлю тебе зі своїми сусідами-хробаками. Фу, забери їх! Яка гидота! Ой, я натиснула на кнопку. І ще не на одну. Аби не черв'яки. Гарна новина. Це будуть не черв'яки, а смачні пластівці. Вау, сухі пластівці, я їх просто обожнюю. Треба набрати побільше в миску та спробувати. Але кнопки було дві, тому тримай ще й молоко. Молоко? Це, звісно, добре. Але тепер я вся мокра. Хоча, знаєте, це не проблема. Молоко таке смачне, а із пластівцями ще смачніше. Ням-ням, я задоволена. Я так розумію, що зараз моя черга. Що ж, я обираю ось цю чорну кнопку. І що мене чекає тепер? Скорпіони, хробаки. Що? Ні, це мій страшний сон. Рожева нутела, яка гидота. Таке може спробувати лише Еніт. Директор, я вам це пригадаю. Ой, здається, тепер мені час натискати на кнопку. Рожева нутела виглядає неймовірно, тому я також хочу щось подібне. Хочу нутеллу. Еніт, я з першого разу почула. Бавитись кнопками не можна. Зараз ти дізнаєшся, до чого це приводить. Отримуй багато чорної пасти. Вона з вугіллям та дуже ментолова. Яка гидота! Чудово! А тепер треба тебе добре почистити. Потримо тут і ось тут. Мені такі ігри зовсім не подобаються. Всю зачіску зіпсували. Венздей, тобі час натиснути на кнопку. Скоріше обирай ту, що подобається найбільше. Чудовий вибір. На тебе чекають чорні пір'я. Адже ти любиш чорний колір. Чорний колір чудовий, але я тепер схожа на чорну курку. Гидота. Так, саме це я й хотіла сказати. Схожа на чорну курку. Ой, тепер я натискаю на кнопку. Нехай буде ось ця. Так, що там, що там? Вау, мої улюблені райдужні цукерки Skittles. Смакота. Зійти з розуму, як їх багато. Я в захваті. Skittles? Ну і гидота.
Еніт, ти програла, натискай на кнопку. Чудовий вибір. Я вже підготувала тобі купу попитів. Мамочки, цього дуже багато. Ой. Ай! Нічого собі. Еніт вирубали попити. Ти як? Вона вижила? Жахлива новина. Ну що ж, тепер моя черга натискати на кнопку. Хочу натиснути от на цю. І що мене чекає на цей раз? Неймовірно. Мої улюблені мармеладні очі і зелений слиз орків. Ось це я називаю жахливо крутою смакотою. Нарешті можна підкріпитись. Неймовірно. Іу, гидота. І наступна на кнопку натискає Еніт. Еніт, привіт! Настала твоя черга натискати на кнопку. Давай сміливіше. Не бійся, вона тебе не вкусить. Чудовий вибір. Райдужне маршмеллоу вже летить до тебе. Що? Маршмеллоу? Вау, вони такі гарні та м'які. А саме головне, неймовірно смачні. Венздей, я чекаю, коли ти натиснеш на кнопку. Добре, я обираю ось цю кнопку. Вибір розкішний. Тебе чекає вогняне табаско. Зустрічай. Табаско – це мій улюблений соус. Його гострота нагадує мені диявола в пеклі. Бачу, ти задоволена. Тепер у мене є суперздібності. Соус такий гострий, що я вся палаю. А це дуже до речі. Я можу приготувати свої маршмеллоу. Венздей, допоможи, а? Не дякуй. О, клас! Ось це смаколик. Венздей, ти гориш. Потрібно її терміново гасити. Венздей, спокійно, я тебе врятую. Ну і навіщо ви це зробили? Фух, не одна дитина не постраждала. Дівчата, швидше натискайте кнопку, якщо хочете вибратись. Венздей, давай. Добре, добре. Я обираю ось цю. Чудово, ти натиснула мою улюблену кнопку. Зараз ми будемо готувати торт за моїм фірмовим рецептом. Першим ділом висипаємо борошно. Чудово. Ходімо далі. А далі мені треба налити трохи молока, щоб тісто вийшло пишним та смачним. Венздей, упевнена, ти в захваті. Коли закінчиться цей жах? Залишилось зовсім трохи. Розбиваємо пару яєць і готово. А тепер гарненько перемішуємо. Ей, а що з міксером? Я людина, а не миска з тістом. Ви хотіли мене вінчиком перемішати?
Прошу вибачення, не права. Ну а тепер нам потрібно все це прикрасити. Для цього у мене є смачні збиті вершки. Які ж вони апетитні. Венздей, ти лише спробуй, вони дуже смачні. Ну а зверху буде дуже доречна кольорова посипка. Я потрапила у свій самий страшний сон. Ця кольорова посипка доведе мене до нервового зриву. Венздей, ти пахнеш як смачний тортик. Ну що ж, а я переходжу до Еніт. Еніт, натискай на кнопку. Чудовий вибір. Тобі дісталась гірчиця. Обережно дивись, щоб в очі не потрапило. О, ні, який жах. Я терпіти не можу гірчицю. Вона ж така несмачна. Не хвилюйся, вона вже закінчилась. Ой, а що це? Вау, я знайшла ключ. Ось це вдача. Нарешті я можу вибратись звідси. Венздей, я знайшла ключ. Давай, виходь. Велике дякую, Еніт. Я мріяла звідси вибратись. Мої вітання, ви пройшли всі покарання і можете вирушати додому. До швидкої зустрічі, бувай, бувай. Венздей, тікаймо швидше. Діти, діти. Так, що там? Одна мить. От, хочу смачний тортик. Нічого собі. Добре, спробую. Що там, торт? Без проблем. І так, я вже приступаю. Першим ділом беремо форму квадрат та виріжемо квадрат з бісквітів. Зайве прибираємо. І тут також зріжемо края. Чудово. Ухнемо. І ще раз ухнемо. Ага, майже відрізали. Давай, давай, ще трохи. Все, все, достатньо. Форма готова. Тепер мені знадобиться жуйка хуба-буба. Бабуся, потримай, будь ласка. О, давай. А я витягну. Чудово. Намотаємо довкола мого тортика. Ось так. Вистачило і навіть з дахом. Погляньте, який класний тортик-будинок. Ой. Які ж ви смішні. Ой, не можу. Добре, варто продовжити. Візьмемо наті та поліємо зверху щільним шаром.
Неймовірно апетитно. Далі в хід підуть вафлі. Так, те, що треба. Ой, ваша вафельна вежа ледве не впала на мене, шеф. Дякую, що піймали. Так от, продовжимо. Викладаємо вафельки на мій торт. І вуаля! Мій торт-будинок з трубою готовий. А довго я ще буду тримати? Ой, шеф, ви мене зовсім не здивували. Краще зацініть мою вежу. Зараз я торт прикрашу, так прикрашу. Ой, та що ж таке? Все на мене валиться. Так, ну що, поїхали. Викладу ось ці плиточки шоколаду ось так. Який же гарний торт виходить. Я вже більше не можу все це тримати. А, падаю. Ой, мабуть, це боляче. Мій торт гарніше. Та ще чого. Зараз як залью топінгом, і ти сама все зрозумієш. Ну, знаєте, шеф, а я залью хуба-бубу. Ось так. Ой, не хвилюйтесь, зі мною все добре. Мій торт краще. Я сказав мій. Та як же ви мені набридли? Ану, розійшлися обоє. Розлютили бабусю. І так, беремо кавун, озброїмось ножами. І всю лють я викладу в цей кавун, як справжній ніндзя. Ось який чудовий будинок у мене вийшов. Прикрашаємо шкірками, фруктами та ягодами. Смачний і корисний тортик майже готовий. Ой, так би сама і спробувала. Ого, смачного. Вау, яка ж краса! Все таке оригінальне. Мабуть, дегустацію я почну от із цього тортика. Як же багато в ньому шоколаду. Смачно. Дуже смачно. Далі я спробую рожевий будинок. Здається, він із жуйкою. Так воно і є. Зараховано. А ось це кавуновий торт. Обожнюю кавунчик. І ягідки також люблю. Отак. Це поєднання солодкого та кислого просто відмінне.
І так, перемагає цей торт. От, будете знати, дурні забіяки. Що ж ми будемо готувати цього разу? На цей раз я хочу сендвіч. Приготуєте? Без проблем. Звичайно. Ох, я зараз такий сендвіч зроблю. Всі просто впадуть. І так, поїхали. Нарізаємо ковбаску кружечками. Багато, дуже багато ковбаси. Отак. Ого. Добре. На чому я там зупинилась? Візьму форму метелика і виріжу з кольорового хліба ось такі милі фігурки. Зверху намажу крем щільним шаром. Симпатично. Але це ще не все. Тепер розкладу різні фрукти і накрию другою половинкою. Краса. Ой, пригощайся полуничкою. Ні, не їм я таке. Ну що, я також вирішила, що візьму кольоровий хліб. Лише вкрию я його шоколадом. Чим більше шоколаду, тим краще. Це усім відоме правило. Смакота. Ну а зверху я насиплю мармеладки. Повторюю так декілька разів. Краса. Бабуся, що скажеш? Розумниця. Ой-ой-ой, це ще що таке? Здається, це неймовірно величезний сендвіч від шефа. А як же його їсти? І продовжуємо. Сир, овочі, сир, овочі, помідорки, огірки і ковбаска. Ну що, можна закривати? Хух, готово. Смачного. Нічого собі. Ніколи в житті не бачила такого величезного сендвіча. Я вражена. Але дегустацію почну із цих милих метеликів. А ну-ка, залітайте до мене в ротик. Смачно. Прикольно. Так, тепер спробуємо ось цей кольоровий сендвіч. Так, також навіть зовсім непогано. Ну що, а тепер переходимо до цього гіганта. Як же мені його кусати? Спробую з цього боку. Ого! Ось це смакота!
Я в захваті. Перемагає сендвіч гігант. Правда, я такий радий. Велике дякую. Цього разу я хочу, щоб ви приготували морозиво. А, лише його зробимо. Треба поміркувати. Є у мене одна геніальна ідея. Настав час блищати та тішити. І це я не про себе, а про цей золотий ріжок. Ой-ой-ой-ой, можна так осліпнути. Ох, добре, де там мій блендер? Ага, наче намацала. Так, для початку подрібнемо помідорки, потім лимончики і нарешті брокколі. Так, ну запах наче нічого. Тепер заливаємо у форму. Що ж там далі? Бабуся, далі треба заморозити. О, точно. Нічого собі, як швидко. Дякую, моя хороша. Ну що ж, я вже на фінішній прямій. І так. Зараз за допомогою штопора залишилось дістати з моркви серединку. А тепер можна наповнювати мій пепе-ріжок ось цими дуже корисними кульками. Як оригінально та апетитно вийшло. Правда, шеф? Ви серйозно? Ой, я не можу. Дивіться та навчайтесь. Беремо полуничне морозиво і обережно кладемо у цей дорогоцінний ріжок. А зверху поливаємо золотим топінгом. Неймовірно. ПП морозиво. Золотий ріжок. ПП морозиво. Ням-ням-ням, смачно як. Ой, а у вас все готово? А що ж мені робити? Ідея. Пофарбую шоколадом стіночки ось так. А потім залью молоком.
Отак, те, що треба. Ну і, звичайно, не забуду про топінг. Вставляємо паличку. А тепер заморожуємо. Таким чином у мене вийде величезне ескімо. Ой, яке ж важке! Але виглядає неймовірно. Смачного. Нічого собі, яке велике морозиво. Ого, золотий ріжок. А це що? Виглядає дивно. Добре, ризикну спробувати. Ні, це зовсім не смачно. Зовсім. Ну що ж, а тепер я спробую цей золотий ріжок у прикольній ручці. А? Дуже смачно. Ну і нарешті залишилось це велетенське ескімо. Ох, важке. А? Неймовірно. Це однозначна перемога. Я? Я перемогла? Так, ура! Ні!